Назар, що найголовніше у зимівлі бджіл?
Блін, це дуже таке круте питання, знаєте. Я хочу дати на нього відповідь, але я розумію, що я зараз, коли почну давати відповідь на це питання, появиться маса спеціалістів, маса фахівців, які все на світі знають, і крім них більш ніхто нічого не знає. Значить, дивіться, але я дам відповідь на це запитання. Чому? Тому що я, як блогер, не маю права не давати відповідь на це запитання. Коротше, якщо відкинути цю всю демагогію, дуже важливо грамотно запустити бджіл в зиму. Це мега важливо, грамотно запустити бджіл в зиму. І ви не можете сказати, от, найважливіше це, щоб сім'ї були здорові, щоб в них було багато їсти і щоб в них було сухо. Ну, це така відповідь класична, відповідь на всіх книжках, на всіх каналах, там, чи YouTube, чи колись там по телебаченню щось трошки показували. Ну, таке. Панство, а поки там дебати навколо українського бджільництва тривають, ми вам рекомендуємо зайти на сайт Є БДЖОЛИ. Юрій Сергійович, як вам сайт Є БДЖОЛИ?
Чудово, мені подобається. Почав, але ж гарна, гарна ідея.
Гарна ідея, да? Ну, тільки ми чітко віддаємо собі звіт, що цю ідею треба довести до логічного фіналу, щоб нею користувалися бджолярі, користувачі звичайні, щоб всі люди в інтернеті знали, що на сайті Є БДЖОЛИ, можна знайти справжні, адекватні речі, які публікують самі ж пасічники. Юрій Сергійович, я там сказав, що вже вощина є, Кулакова на Є бджолах, але я ще не публікував. Опублікуємо цей раз.
Давайте публікуємо.
Давайте опублікуємо.
Хай займається чоловік, ми допоможемо. Якщо треба, консультації, поради, може, навчання якесь. Будь ласка, ми не закриті.
Саме. Да. Ну от, все відкрито.
Ми для того, щоб на Україні була найкраща вощина.
Да. О, бачите, наскільки ми відкриті.
Да.
Тому підписуйтеся на канал Beekeeper of Ukraine і заходьте в опис під відео, переходьте на Є БДЖОЛИ, реєструйтеся, абсолютно ніяких плат, просто авторизувалися, зареєструвалися і публікуєте свої товари. Скоро вийде нове оновлення, і я думаю, що Є БДЖОЛИ в Україні таке, ну, зададуть.
Хай в Україні ведуться завжди бджоли.
Хай будуть бджоли. І реалізація продуктів бджільництва через Є БДЖОЛИ. Всіх одна й та сама відповідь. Щоб вони були здорові, щоб вони були ситі, щоб в них було сухо. Я вам скажу, що не зовсім так працює. Не зовсім так працює. Чому? Однозначно цих три варіанти або цих три відповіді, вони є важливі, беззаперечно, але вони не найважливіші. Найважливіше в першу чергу перед зимівлею бджіл, щоб пасічник розумів причинно-наслідковий зв'язок. Можете зі мною погоджуватись, можете зі мною не погоджуватися. Ну, як то кажуть, в мене бджоли живуть і їм добре. Чому? Тому що я почав розуміти, що буде, який наслідок після моєї конкретної дії.
І це є дуже важливо, це є основа взагалі будь-якої спеціальності, не лише бджільництва. Ну, але ми говоримо зараз про бджільництво, тому це є основа бджільництва. Для того, щоб коли ви вчиняєте якусь дію, ви повинні розуміти наслідок. І ось точно так само з зимівлею бджіл. Ви повинні тверезо, класно, професійно аналізувати оту ситуацію, яка у вас знаходиться в сім'ї в тому чи іншому моменті. Є, звісно, той відсотків, напевно, що 10 отого, що ви не можете спрогнозувати. Наприклад, чи злетять бджоли. Це взагалі, блін, щось таке явище на сьогоднішній день, яке ніхто не може ще пояснити толково. Тому що всі роблять припущення. Ну, ні, тако скажімо, в Ютубі всі кажуть, як воно, чого так, але, блін, кожен раз воно з якоїсь нової причини появляється, і ніхто не розуміє, що коїться. Тому можна робити припущення, що сталося з точки зору цих злетів. Цього року я на пасіці ще в себе не бачив цього діла, я думаю, що й не буде. Але вони, якщо й проявляються, то от зараз, в цей період. Тому десь трошки далі подивимося, що буде. Друга ситуація. Що ж все ж таки, які чинники впливають? Ну, я вже сказав, що аналітична робота ваша. Щоб ви розуміли, що з тої сім'ї буде. Тому що я ніколи не міг поняти отих пасічників, які кажуть, та от, у мене навіть на чотирьох вуличках зимують. Та, будь ласка, хай зимують хоч на двох, хоч на пів вулички хай зимують. Але ж ми розуміємо, що коли сім'я займає там 7 рамок, і коли сім'я займає там 4 рамки, то вирогідність якісної зимівлі в якої сім'ї вища? Однозначно в тої, що 7 рамок. Чому? Тому що енергозатрати, тому що боротьба з хворобами, тому що банально скомпонування гнізда. Тому однозначно сім'я, яка на 7 рамок, швидше краще перезимує, чим сім'я, яка на 4 рамки. Це однозначно. В професійному бджільництві ми не можемо говорити, та вони там все одно зимують, та вони в мене там перезимують наскільки хочете. Ми так не можемо говорити. Ми повинні тверезо оцінювати ситуацію. Наприклад, якщо у вас на пасіці є там 100 сімей, і зі 100 сімей у вас 20, ну от такі 3-4 рамки, да? Ви повинні собі дати простий звіт. Якщо ви цих 20 сімей запускаєте, скажімо так, щоб вони самі зимували, то більш за все, що 50%, 25-50% сімей ви цих саме 20, от, з 20 цих сімей втратите. Ви повинні це тверезо розуміти. Якщо ви цього не розумієте, продовжуйте вчитися, з часом зрозумієте. Но коли ви оці сім'ї між собою пооб'єднуєте, наприклад, та, що на 4 і та, що на 3, докупи поз'єднуєте, то у вас 100% або 99% перезимують отих 10 сімей. Але вони вже будуть не слабкі, Вони вже будуть сильні. Із таких сімей весною ви запросто можете зробити відводки. Не один і не два. Тобто вам буде краще об'єднати, точно зберегти і потім звідти зробити відводки. Оцього прикола дуже мало хто розуміє. Тому що якщо ми один додаємо до одного, ми отримуємо один, як би це не звучало. Тобто якщо ми об'єднуємо два, ми отримуємо один. Но весною ми збільшуємо шанси, що той один перезимує, і потім з одного ми можемо зробити ту кількість відводків, яка нам необхідна, або та, яка дозволяє біологія сім'ї. Ну, як правило, це можна зробити мінімум два відводка за сезон. Хороших, якісних відводків. Тобто сильної сім'ї. Ми виходить, у нас 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось така математика має працювати, логіка така повинна працювати. Бо коли запускаєш ту сім'ю на 4 рамках, вона така сюди, туди виходить на 3. І потім тих 3 рамки треба, боже, як їх треба розганяти, що тільки не треба робити. І що треба, і не треба. І потім ми з тої сім'ї, ну, в лучшому, в кращому випадку на акацію, там на липу візьмемо мед. Все. Тому ті люди, які хочуть... Блін, мене Жигуль обігнав. Ті люди, які справді хочуть займатися бджільництвом і хочуть, щоб в них коефіцієнт прибутковості їхньої пасіки був високий, ви повинні ці речі розуміти. Оце є основа бджільництва. Це є основа зимівлі. Звісно, треба, щоб корм був. Ну, хто ви будете такий, який ви будете серйозний бджоляр, якщо ви взиму бджіл запустили голодними? Ну, ви дурак тоді будете просто. От і все. Тому, само собою, що має бути сім'ї ситі. Хто ви такий, що ви їм не зробите профілактичну обробку? Якщо ви цього не зробите, це само собою понятно. Тобто, по-любому, профілактична обробка, лікувальна обробка, все залежить, я вже не раз пояснював, все залежить від того, наскільки ваша сім'я закліщована, ви повинні це встановити шляхом маленького досліду. Просто або з розплоду шукаємо, або з бджіл змив робимо кліща. Нічого складного. Тільки після встановлення діагнозу ми назначаємо лікування. Ви це повинні теж розуміти, бо якщо ви цього не розумієте, ну, це однозначно вказує на вашу непрофесійність. Далі. Ну і на те, що ви будете терпіти далі збитки, ви будете далі розчаровуватися в бджолах, ви будете далі думати, а чого ж мої бджоли не ведуться? Певно, якась ворожка навангувала. Далі, ви маєте чітко усвідомлювати, що зимівля залежить ще від того, як бджоли зібрані в зиму. Зібрані в зиму саме от прикол збору гнізда в зиму. В мене мої бджоли Дуже довгий час від мене страждали. Ну це десь днів зим 3-4 на початку, як я почав. Чому? Тому що я цього моменту не розумів. Не було де його взяти. Ні в одній книжці про це не пише. В книжці просто пише, там, дослівно, пчел нужно собрать в зиму. Существуют такие способы. Дзвон, дуга, косинка. Оце те, що я вичитував з книжок. Чому я вам це з російською сказав? Тому що це мова оригіналу. Там книжка називається «Приусадебна пасіка». Вони тоді там в радянські ці книжки майже всі були російською. В україномовних книжках про цю тему, і перше, їх дуже мало. По-друге, в україномовних книжках дуже мало цієї інформації завжди було. Тому що книжок мало. Було. На сьогоднішній день є такі книжки, як Поліщук. Ми її продаємо. Віктор Петрович «Бджільництво». Шикарна книжка, то там з цим вже проблем немає. Ну, до мене та книжка на той час не дійшла, тому що не було такого масового поширення до всієї літератури. І ми мали з цим великі проблеми. Ми мали з цим великі проблеми. Тому, панство, ви повинні це розуміти, що бджіл зиму треба зібрати якісно. Чому якісно? Оці дзвони, оці колоколи, оці косинки, оця вся херня, що там напридумували, ну це, вибачте мене, херня, я вам кажу чесно і відверто. Тому що там не врахований основний момент – доступність бджіл до корму. Він не врахований там. Тому що одна частина гнізда получає корм, друга частина гнізда не получає корм. От там така біда. І підтвердження моїх слів, ви всі знаєте, що ви часто приходите і дивитеся, ага, корму по боках купа, повні рамки меду стоять, а всередині бджоли клуби мертві. Бачили таке? Бачили. І не раз бачили. І ця проблема от в тій радянській літературі, в оцих опечатках. Тому що це глобальні, конкретні опечатки. Це великі грубі помилки, які були допущені тоді в той час. Через що я кажу, що треба вчитися бджільництву. І ці способи, які були там запропоновані, вони дуже багато знищили вообще бджіл. Ну, це по факту, панове, тому що другорядний або початківець-пасічник візьме ту книжку, він її почне гортати, подивиться, ага, дзвін. Значить, всередину треба бджіл зібрати, щоб там була шапка меду, щоб бджоли мали клубом де зачепитися. І в результаті вони бистренько той мед з'їдають, по вуличках бджоли не переходять, а на боках купа меду стоїть. І все, і бджоли гинуть.
Тобто через то ви повинні розуміти, я рекомендую спосіб рокіровки. Я в своїх відео неодноразово це показував. Це коли ви берете і чередуєте повномедний сот, маломедний, повномедний, маломедний. Завжди починаєте збір гнізда з маломедного соту. І таким чином на гніздо приходиться 3-4 повномедних стільники. І ці повномедні стільники 100% забезпечують бджіл рівномірним розподіленням корму по гнізді. Це вже роками перевірено. І от коли я для себе відкрив цей спосіб, я його знайшов в якійсь статті, невеличкій такій статті, десь в якійсь газеті, не пам'ятаю. Чи то український пасічник, щось таке. Хтось там, ота людина взагалі золота, вона велика молодчинка, що це знайшла, чи відкрила, чи там описала, без різниці. Суть в тому, що цим треба користуватися. І ваші бджоли рівномірно, кожна улочка завжди буде мати доступ до повних рамок меду. Тому користуйтеся цим способом. Тут я вже не просто рекомендую, а кажу вам, ним і користуйтеся. Далі. Коли ви ці всі речі збираєте вкупу і додаєте сюди якісну, з вентиляцією теж проблем дуже багато. Дуже багато було помилок, які були описані в книжках. Сама груба помилка, яка є, це коли ми робимо вулик лежак. Це сама груба помилка. То потрібно, щоб льоток заходив рівно з дном. Тобто, щоб бджоли заходили і не чіплялися. Омельки, бляха-муха, хто це придумав, я не знаю. У бджіл є спеціальні кіхтики на своїх лапах. Бджолам по барабану, такі присосочки, кіхтики, їм по барабану, чи по стеклу лазити, чи по металу лазити, де б не лазити, чи глянцева поверхня, чи не глянцева, їм без різниці. І тут якийсь умнік написав, що треба, щоб льоток був, щоб рівно заходило в це. Окей. Люди, які роблять вулики, бачать і знають, що є такий стандарт, що в вуликах-лежаках підрамковий простір повинен бути до 2 см. Хто це придумав, теж не розумію. Людина, яка це робила, вона не думала своєю головою, або це був не бджоляр. Значить, що відбувається? Зимою клуб сидить, починає осипатися. І отой льоточок, ви повинні знати, що той льоток по стандарту повинен бути 0,7 см. Або максимум 1 см. Беруть 0,7 чого? Тому що бджола пролізе, а шершень всередину не залізе. Цих 0,7 для того, щоб тілом бджоли закрити, потрібно буквально там, щоб впала яка сотня бджіл на дно, і вже льоток буде заблокований. Всередині почнеться духота. І от завдяки цій духоті сім'я догинає. А ще плюс то, що маленький підрамковий простір, бджоли осипаються, впираються в рамки, починається грибок, починаються там різні черваки заводитися. Коротше, біда починається. І Оце дві фундаментальні помилки, які це викликали. Перше, дуже маленький підрамковий простір. Це перша фундаментальна помилка. І друга фундаментальна помилка: льоток не має бути з самого низу. Не має бути з самого низу. Це помилка. Ще раз повторюю. Чому? Тому що бджоли падають і зразу закривають льоток. І зразу вентиляція, цикл вентиляції, який передбачений в вулику, закінчується. І ми потім маємо проблему. Тому рекомендую для всіх, хто робить вулики, не економити, а підняти отой льоточок хоча б на 1,5 см вверх. І цього буде достатньо для того, щоб коли бджоли все одно гинуть, є вхід бджоли в вулик. Розумієте? Є вхід. І є вхід повітря, саме головне, це зимою. Ви повинні ці помилки в себе відправляти. Я коли почав робити вулики, там пару штук собі там зробив там на замовлення, і ми оті льотки почали піднімати вверх. У мене взагалі перестали бути проблеми з тим, щоб бджоли десь там заблокували льоток. Взагалі перестали бути проблеми. І почав людям відправляти з такими самими льотками. І всі почали дзвонити, кажуть, а мені старий мудрий пасічник казав, що має бути знизу. І далі я пояснював, що не може, це неправильно, тому що закривають самі ж бджоли, закривають той льоток, коли вони гинуть. І ми маємо проблему, і сім'я точно тоді вже гине. Тому забирайте цю помилку, виправляйте цю помилку, піднімайте льоточок нижній трошки вище, щоб був якийсь зазор між підлогою і льотком, входом. І все тоді буде добре. Ну, як казав Ярослав Муха, правильно казати літник. Погоджуюсь. Правильно казати літник, щоб була українська мова. Ось так, оце от ті фундаментальні принципи. І це все спостерігаєш, помічаєш в роботі з бджолами. Не за рік, не за два, тому що тільки перших 5 років ти суто віриш всяким книжкам. Це є теж не завжди правильно. Ви повинні трошки мати якесь критичне уявлення, критичне мислення про те, що ви робите на пасіці. Так досліджував Петро Іванович Прокопович, і так він робив свої фундаментальні відкриття. Він просто дуже уважний. Все, панове, я хочу, щоб ви це знали, я хочу, щоб ви це розуміли, і я хочу, щоб ви цим всім користувалися. Це мой... Дивись ще раз. Фіксуємо ці всі моменти. Те, що я сказав, це мій досвід, він мій. Я не можу вам передати цей досвід, я можу вам передати лише ці знання. Я їх знаю, і я вам про них тут транслюю. Вже ваша справа, використовувати чи не використовувати. Я свій результат маю. І маю його потужний. Хочу, щоб ви його ще мали таким самим потужним. З точки зору зимівлі. От і все. Оце моя ціль. А все інше, якщо вам не подобається, будь ласка, користуйтеся ким хочете, користуйтеся чиїми хочете знаннями. Я вам розказую свій досвід. Ну і в принципі, це те, що я хотів сказати в цьому відео. Тому підписуйтесь, панове, на канал Beekeeper of Ukraine. Ми їдемо, працюємо, ми от веземо вощинку.
І, до речі, кому потрібна вощина, можете в нас замовляти, в описі під відео є інстаграм. Кому не підходить інстаграм, телефонуйте мені, мій номер на каналі є. Телефонуйте, замовляйте вощину. Вощина в нас суто з воску. Ми дуже сильно топимо за те, щоб до бджіл доходив якісний продукт. Ті люди, які позамовляли, вони довольні. Все, що я хочу вам сказати. Всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл. І завдяки цьому, що ми зробимо? Правильно, врятуємо світ.